Ром-тур новою шиномонтажкою ТІП ТОП Сервіс. Касьяна один. Можете приїжджати в гості. Така у нас є кімната для клієнтів. Такі новенькі домкрати у нас стоять. Також, що у нас всередині знаходиться? Ключі, подкачка, динамометричний ключ, пневмогайковерти, електрогайковерти. Також баланс Чемп Е Р шістдесят п'ять з пневмозажимом. Отак все працює. Новий Мандольфо Ферро дев'ятсот сорок чотири два В з двома швидкостями. Мультироллер, третя рука вспомогательна. Латочки, тіп-топ, рема. Ключики новенькі, бокорези, допо- додатковий комплект обладнання для підняття машин. Нітромак, рихтовочний стенд по вирівнюванню алюмінієвих дисків.